Знову ситуація загострюється. Це як сталий вираз за радянських часів. Ядерну війну може бути зупинено за 30 хвилин до її початку. Що ви бачите, наскільки накалюється зараз ця тенденція?
Ну, росіяни знову намагалися налякати американців ядерною зброєю. Так. Тільки вони переплутали, що це працювало на попередній Білий дім, де кричали про ескалацію, переповідали російські народні казки. Ну, тільки зараз в Білому домі зовсім інші люди, які не лякаються цього, говорять, у нас теж є ракети, давайте позмагаємось у гонитві озброєнь. Оця позиція Трампа, який говорить, що у нас теж є ракети, показує, що ядерний шантаж з ним не працює. І коли він запускає ракети, він демонструє, що у нас є теж чим постріляти, а ви покажіть, що у вас є. І далі він же почав говорити про ядерне випробування. Це зовсім інша тема. Чи можуть американці провести, ну, там, вибух, ну, на полігоні, припустимо, якогось ядерного заряду? Можуть. І вони це показують, і, скоріш за все, покажуть. А потім зададуть запитання росіянам: у вас є така можливість? А покажіть, чи працює ваша ядерна зброя. Я вважаю, що ну, немає якраз шантаж це і збільшував ймовірність такого конфлікту. А коли головний поліцейський планети говорить, що ну давай тут позмагаємось там, да? Тут зовсім по-іншому виглядає. Всі розуміють, що тут зовсім інші пацани сидять, які готові це використати силу. І тому, навпаки, я вважаю, що якраз зменшується ймовірність якихось інцидентів. Вони і так були невеликі. Це більше Росія надувала, що я погоджуюсь з паном Ауслендером, що взагалі там буревісники і Посейдони – це взагалі розробки ще радянські. От, звичайно, що ніякий ідіот в світі не буде зараз будувати торпеди з ядерним зарядом, тому що це давно замінюють підводні човни. <laughs> От. Це раз. І друге, ну, це за часів радянських визнано було безперспективним, коли супутників не було, такого моніторингу не було. А зараз це більш ідіотична ідея. Не знаю, хто це підсунув Путіну, як якась радянська вундервафля, від якої сам Радянський Союз відмовився.
Ну, це, до речі, так, за рекомендацією Міністерства оборони Росії целесообразно немедленно начать подготовку к проведению полномасштабных ядерных испытаний. Заява Міністерства оборони Росії звучить саме так. Ну, Сполучені Штати реагують, вони відпрацьовують превентивний ракетно-ядерний удар по Росії в рамках навчань в жовтні, каже міністр оборони Росії, ніби нагнітаючи всю цю ситуацію. Ну, зрештою, все, що відбувається навколо Путіна і його ультимативних заяв, це дійсно, як ви вже сказали, ми вже чули, цей король може бути голим, а може бути і далі зухвало поводитися по відношенню до, скажімо, наших європейських союзників. Як ви знаєте, Захарова в абсолютно такій прискіпливій Манері висловилася стосовно Італії, де сталася трагедія. Італійським урядом вже ухвалено рішення викликати представника дипломатичного корпусу на доповідь щодо вежі Конті. Як ви знаєте, в Римі вона зазнала руйнації. Ну і, звісно, Захарова в своїй манері сказала, що витрачання італійським урядом коштів платників податків на війну начебто призводить до занепаду країни, включно з її економікою та історичними пам'ятками. А те, що Захарова виходить за межі будь-якої взагалі дипломатичної етики, це вже стало абсолютною нормою. Але як довго світ буде за цим спостерігати? На цю зухвалу заяву відреагували більшість дипломатів світу. Ну і також висловився очільник Офісу президента Андрій Єрмак. Коли речниця МЗС Росії глузує з трагедії в Римі, руйнується не вежа, руйнуються залишки репутації Росії. Точніше, маска просто спадає з її пики. Світ стоїть на моральному роздоріжжі, і треба визначатися, або дійсно світ визначить Росію і буде чітким в формулюванні щодо російської діяльності і назве це абсолютно кроками терористичної держави, або ж ми і далі будемо спостерігати з огляду на дипломатичний протокол, як Росія його порушить. Ми можемо говорити, що є така нагальна потреба визнати Росію державою, яка спонсорує тероризм і, власне, і є на сьогоднішній день терористичною.
Ну, це може зробити Сполучені Штати Америки, але це буде, ну, просто ядерний удар по російській економіці. І вважайте, якщо воно буде запроваджено, це буде, ну, приблизно назавжди. Ось, тому що у американців легко запровадити санкції, то спробуй зніми ці санкції. Якщо це буде зроблено, ну, це вважаєте, що, ну, ледь не кожен громадянин Росії за кордоном буде вважатися підозрюваним до причетності до терористичної діяльності. Кожен платіж з Росії і в Росію буде розглядатися банківською системою як можливо сприяння тероризму і так далі. Ну, це фактично закінчення Росії як держави, тому що від такого удару економічно вони оправитись не зможуть, тим більше там ще ж є удари по нафтогазовій інфраструктурі Росії, а Росія, наприклад, без експорту в Європу, ну, не буде виглядати як країна, яка спроможна взагалі буде існувати, тому що вони 60-х років минулого століття, а фактично живуть за рахунок експорту нафти.